Феодосійський перший батальйон морської піхоти. Ці бійці – еліта армії. Вони професіонали, яким неодноразово випадала честь представляти країну на міжнародних навчаннях. Високі результати показали і на нещодавньому степфорджазі на території Польщі. Під час окупації Криму російські війська заблокували цей батальйон одним із перших. У ті дні дати відсіч невеликій групі російських окупантів було нескладно. Просто чекали наказу. Під час штурму частини зброю не застосовували. Деякі з бійців навіть потрапили у полон. Серед них заступник комбата Володимир Баранюк. Офіцер був поранений та, незважаючи на все, батьківщину не зрадив.
БТРом выбили ворота, с разных сторон зашли. Ну, классика, короче говоря. Зашли, блокировали здание, светоточивые гранаты, светошумовые гранаты. То есть вот так вот.
Після всього пережитого морпіхи залишились вірними присязі.
Зараз іде інформаційна війна. Нас пробували залякати, щоб ми залишилися всі тут, але ніхто духом не пав, тому що не на тих нарвалися, та і все.
Мы все равно будем верны Украине, потому что мы служим не политике, не власти, а таким вот людям, которые нас окружают и которые нас ценят. И все, нам больше ничего не нужно.
Патріотизм та любов до України допомагали бійцям вистояти.
Каждый мужчина, который народился в Украине, должен уважать свою страну, быть настоящим патриотом своей страны. И если ты уже дал один раз присягу, то ее нельзя дать во второй или в третий раз. Присяга дается только один раз в жизни. Это не только присягаешь своему народу, а и самому себе. Просто перейти на другую сторону, но потом, чтобы до конца жизни тебя вот здесь в груди что-то щемило, это не по мне.
Позаду безсонні ночі і спогади нелегкого періоду. Та на обличчях армійців все ж радість. Передислоковані на материк, вони можуть відпочити і набратися сил. А тим воїнам, які все ще залишаються в Криму, морські піхотинці бажають витримки і мужності.
Чтоб ребята держались, ждали вывода основного войск и все-таки присоединялись к ним и выходили, то есть возвращались, потому что, ну, оккупанты там, конечно, могут заманивать чем-то, но этого, ребята, этого не стоит делать. Лучше возвращайтесь сюда, на Украину.
Поки що батальйон морської піхоти перебуватиме тут, в окремому полку президента України. Та бійці запевняють, куди б їх не направили, свій обов'язок виконають з честю.
НАТО допоможе модернізувати Збройні сили України. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Андерс Фог Расмуссен після зустрічі з президентом США Бараком Обамою в Брюсселі. Наше зобов'язання захищати союзників залишається непорушним, і в той же час ми зміцнюємо нашу підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, включаючи допомогу щодо модернізації її збройних сил, підкреслив генсек НАТО.
This is ideal time to look forward to the year ahead and to guide preparations for the NATO summit in an end point. I'm really delighted sharing the stage this afternoon.
Расмуссен підтримав ініціативи США, які Вашингтон запропонував НАТО у відповідь на нерозумні й протизаконні військові дії Росії проти України.
First, police the airspace over the Baltics.
На початку березня з Балаклави до Одеси прибули три кораблі морської охорони – Григорій Куроп'ятников, Крим і Миколаїв. Вже з 25 березня одеські та кримські морські прикордонники почали разом охороняти державний кордон. Перший спільний рейд на кораблі Одеського загону морської охорони «Павло Державін». Зона патрулювання – територіальне море біля портів Одеса, Іллічівськ, Південний. Завдання морської охорони, незважаючи на протистояння з Росією, не змінилися. Перш за все, кораблі і катери не повинні допустити несанкціонованого порушення державних кордонів України, протидіяти браконьєрам і іншим порушникам на ввірених загоном ділянках. Сьогодні Одеський морський порт має достатньо можливостей, щоб чинити повноцінний опір ворогу.
Ми бачимо, ми спілкуємося з військовослужбовцями, ми бачимо їхній стан. Очевидно, що тішить, що цей стан бадьорий, вони сильні на духу. Україна зараз в дуже складному часі, але це все, що вона проходить, проходить їй на очищення і на велику зміну, на ту, яка зробить нашу країну справді дуже сильною.
Ігор Ільків на Майдані з перших днів, військовий лікар з майже 30-річним стажем. За його плечима Афганістан, Сирія, Югославія та Ірак. Дві ротації офіцер провів у неспокійному Лівані. Події в Києві змусили забути про спокійне життя пенсіонера. Товариші відразу запропонували очолити медслужбу у Жовтневому палаці.
У нас було всього 2-3 лікаря. Але ми не спали сутками. Чому? 1,5-2 тисячі знаходилося в нас в Палаці Жовтневому. Зима, мирні демонстрації, на мітинги. Ми приймали в день по 350, в сутки по 350, по 400 чоловік.
У напруженому ритмі працювали і 7 медичних пунктів Майдану, де надавалася перша допомога пораненим. За словами Ігоря Ільківа, саме це можливо і врятувало життя багатьом людям.
Дуже свій розумний вклад вложили Афганці з досвідом практику, офіцери відставні, офіцери розвідки, контррозвідки, ну і ми військові медики. Тобто ми вже практично почали діяти як можливо на війні.
За міжнародними нормами, медики під час бойових дій мають особливий статус. Не можна перешкоджати їхній роботі, загрожувати життю. Вони за необхідності надають допомогу обом сторонам конфлікту. Також забороняється обстрілювати госпіталі та місця скупчення поранених. На жаль, під час протистояння цей кодекс був порушений.
Перша ж їхня атака, вони не зважаючи, що ми медики, що ми маємо червоні хрести, маємо халати, почали нам погрожувати, а деяких почали і бити. При другій зачистці вони все ж таки досягли, коли вже забрали трупи, уїхали, вони напали на цей медпункт. Нам прийшлося різко евакуйовувати ранених, ну і, будемо казати, самим рятуватися.
Для медиків немає хворих своїх чужих. Вони однаково рятували життя і хлопцям у формі, і протестувальникам, тим, хто попав у біду. Але в таких умовах працювати було дійсно небезпечно. Тоді полковник Ігор Ільків на свій страх і ризик пішов за барикади до командирів «Беркуту».
Я пішов на перемовини особисто з полковником, який керував ОМОНом і Беркутом. Він вийшов і мені обіцяв, що він більше лікарів Червоного Хреста трогати не буде. Частково він тут питання дотримав.
Схожі з українськими події були у Лівані, така собі локалізована війна, тимчасове перемир'я, бойові дії, потім знову спокій. У Афганістані та Іраку була просто м'ясорубка. Війна як війна. Але Ігор Ільків не міг подумати, що буде військовим лікарем на рідних вулицях, що побачить таку кількість смертей на українській землі.
Звичайно, треба збільшити Збройні сили, їх модернізувати і в першу чергу віддавати певну кількість грошей з бюджету, а особливо в нинішній час. І щоб у нас була міцна держава, міцний захист.
Українські військові покидають Крим. Нова влада проводить кадрові зміни, а самі місцеві жителі стоять у чергах за російським паспортом. Проте ілюзії кримчан щодо світлого майбутнього вже потроху починають розвіюватися. Наприклад, деякі мешканці півострова у графі «прописка» знайшли адреси найвіддаленіших регіонів Росії.
Люди в шоке. Им выдают русские паспорта, в которых мурманская, магаданская прописка. Задача России сегодня отправить на Дальний Восток и Крым 7 миллионов украинцев. Им для этого нужны территории.
Тим, хто все ж відмовиться від документа з двоголовим орлом на обкладинці, доведеться виїжджати за межі Криму, а потім повернутися та оформити вид на проживання. А у тих військових, котрі перейшли під триколор, вибору взагалі немає. За словами армійців, аби отримати російський паспорт, потрібно здати спочатку український, який тут же знищують. Прописка теж не кримська.
Документы я подала, все, как бы пришла за паспортом. И, как сказали, что выдадут паспорт тогда, когда я отдам паспорт гражданина Украины. Только при этом условии. Не проаргументировали ничем, не сказали, в связи с чем это все.
Внаслідок анексії Криму постраждають і військові Чорноморського флоту. Сьогодні російський капітан-лейтенант у Севастополі отримує близько 80 тисяч рублів, в той час як його колега з Балтійського флоту – 50 тисяч. Надбавка йде за службу на території іноземної держави. Оскільки ж Росія вважає Крим своєю територією, то, очевидно, доплачувати морякам ЧФ ніхто не буде. Армійці кажуть, що вже існує відповідний наказ, за яким з 1 січня 2015 року розпочнеться ротація військових РФ у Криму. Тому можливість опинитися після теплого сонячного чорноморського узбережжя в набагато суворіших умовах Північного флоту стає все більш реальною.